Господа поклонить Псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. Великий Господь наш і велика сила Його, і розум Його безмірний. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розум Його безмірний.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
У ті дні руками апостолів творилося в народові багато знамень і чудес, і всі однодушно перебували в притворі Соломоновому. Із сторонніх же ніхто не наважувався прилучитися до них, а народ величав їх. А віруючих усе більше і більше приєднувалось до Господа, багато чоловіків та жінок, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях та ліжках, щоб хоч тінь Петра, який проходив, осінила кого з них. До Єрусалима також сходилося багато людей з навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими, нечистими духами, і всі зцілялися. А первосвященник із ним усі, які належали до єресі садукейської, сповнились заздрощів, наклали руки свої на апостолів і кинули їх до загальної в'язниці. Ангел же Господній вночі відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, сказав: «Ідіть і, ставши в храмі, говоріть до народу всі ці слова життя».
Мир тобі, що читаємо.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.